Задача 21.19. Який ККД теплового двигуна потужністю 550 кВт, якщо за 10 секунд він передав навколишньому середовищу кількість теплоти 1 МДж? І так, потужність 50 на 10 в третій Вт. Час 10 секунд. Я називаю Q холодильника, це що він передав навколишньому середовищу. Чому? Тож загальна схема, по якому робить, є нагрівник, він передає тепло робочому тілу, робоче тіло виконує роботу, а остальне тепло називається уходи, йде на холод Q холодильника. КПД у нас буде рівнятися чому? Q нагрівника мінус те, що пропало, і на те, що затрачено на Q нагрівника. Треба знайти Q нагрівника. Це буде холодильник і робота. Робота у нас потужність на час. Всі дані є. Підставляємо А на А плюс Q холодильника. Оце ми назвали Q холодильника. НТ, а тут N на Т і плюс Q холодильника. 50 на третій на 10. 50 на 10 в третій та помножити на 10, це 10 секунд. І плюс Q холодильника 10 в шостій джоулів. Розраховуємо. Маємо 0,33. Переводимо в проценти, маємо 33%. Я не буду поясняти, що таке 0,33 і що таке 33%. Це ви повинні знати ще з математики початкових класів. Задача номер 21.21. Тепловий двигун потужністю 19 кВт за 5 годин роботи витратив 20 кг газу. Визначте ККД, коефіцієнт корисної дії цього двигуна. І так, маса газу 20 кг, потужність 19 на 10 третій Вт, час 5 годин. Переводимо в секунди. Це буде 18 на 10 в третій секунди. Можете перерахувати 1 година 3600 секунд.
Теплоємність згорання, теплота згорання газу 46 на 10 в шостій джоуля кілограм. Це дані з довідника. І так, як ми на схемі показували, Q нагрівача – це Q маленьке на M. Це маса, що згоріла, а це теплота згорання. Робота – це N на T. Є у нас всі дані, розраховуємо коефіцієнт корисної дії. Це робота виконана корисна на те, що згоріло. Не всі затрати тепла. І так, 46 на 10 в шостій на 20 кг, 19 на 10 в третій на 18 на 10 в третій. Маємо 0,37. Або в процентах 37% коефіцієнт корисної дії цього двигуна. Задача 21.24. Холодильник за певний час відібрав вмісту холодильної шкафи кількість теплоти 60 кДж. Тобто забрав тепло і передав повітрю в кімнаті 75 кДж. Скільки електроенергії витратив холодильник за цей час? Те ж саме, що було, тільки наоборот. Корисне тепло, яке він відбирав, це було 60 кДж, а затратив він 75 кДж. Що у нас виходить? Якщо стрілки стояли сюди, тепер я стрілки показую ось так. Робоче тіло – це ж наш холодильник. Він провів корисну роботу, забрав 60 кДж. І віддав в кімнату 75 кДж, де він взяв ще 15. Це і є затрати нашої електроенергії. Тому Q нашого холодильника, тобто те, що він брав з електроенергії, це Q нашого нагрівача, де нагрівач 75 мінус корисна, остається 15 кілоджоулів.
Це трошки незрозуміло, то що ми наче віддаємо, забираємо тепло. Але процес, що віддавати, що брати, енергія нікуди не дівається. І процес проходить той же самий. Тому, як ви пам'ятаєте, питання, як зміниться температура в кімнаті, якщо двері холодильника оставить відкритими? Відповідь буде яка? В кімнаті температура підніматиметься. Тому що холодильник, як і люба теплова машина, не може робити з коефіцієнтом 100% корисної дії.